Вітаю, друзі, друге жовтня. Вчора великий інтерес викликав мій ролик про відповідальність за паводок, гибель людей, за трагедію в Одесі. І багато хто чомусь подумав, що я відмазую міського голову Одеси Геннадія Труханова. Ні, абсолютно ні. Моя точка зору наступна. Винен Труханов має відповідати Труханов. Хто б не винен, має понести відповідальність. Ми провели розслідування, я вам розповім зараз подробиці, чому і як трапилась трагедія. Але для початку скажу так. Визначати вину будь-кого мають слідчі органи і суд, а не Офіс Президента і особисто Зеленський. В Одесі завершились пошукові роботи після е, трагічної стихії. Врятовано понад триста вісімдесят людей, загиблих уже десятеро. Жертвами, е, жертв стихії більше немає, загиблих десять. Понад триста вісімдесят людей врятували. Всі заявки від населення опрацьовані. Найбільші масиви води зібралися в підземних паркінгах. Ліквідація підтоплення в цих приміщеннях найбільш ускладнена. В роботі майже сто тридцять мотопомп, а також залучено придані сили з інших регіонів. Лише з паркінгів вже відкачали понад п'ятнадцять тисяч кубометрів води. А тепер увага про причини трагедії. Фатальні причини смертельної зливи, трагедії в місті Одеса. На Пересипі, Вільямса та Самарській не були запущені насоси, тобто вода не відкачувалася. Колектор на спуску Марінеско знищений забудовою поруч. Два колектори в центрі міста замулені на дев'яносто п'ять відсотків. Колектор на вулиці Отамана Головатого потребує капітального ремонту та був повністю замулений. Колектор на вулиці Середньофонтанській потребує капітального ремонту, який не здійснюється вже понад п'ять років. Французький бульвар без ливневої каналізації вже більше десяти років. На проспекті Лесі Українки після реконструкції так і не збудували систему ливневої каналізації.
В Аркадії внаслідок масової та хаотичної забудови колектор просто знищено. Регламентне обслуговування ливневої каналізації роками, просто роками не проводиться. Буферний ставок давно потребує реконструкції. Проект існує, але його реалізацію навіть не запланували. Рік тому менша за цю злива показала неспроможність каналізаційної системи. Безліч було написано листів та звернень, жодних висновків, жодних дій чи рішень. І зараз загинуло десять людей, серед яких одна дитина. На місцях трагедії нема комунальних служб, які б мали допомагати людям. Люди змушені самі справлятись з наслідками негоди та трагедії. Замість цього сотні мільйонів витрачаються на сумнівні е, вбиральні. Розповідають про підтримку Зе Се У, але на належному рівні її немає. Десять років фактично місто потопає в корупції. Давайте пройдемось по основних справах. Схема з землею та майном міста. Орієнтовні збитки шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Слідство ведеться. Справа Краян. Завод Краян плюс завищена купівля будівлі. Бюджетний збиток понад дев'яносто два мільйона гривень. Справа Кауфмана і Грановського, та яка про аеропорт. Нібито і не при чому нинішня влада, але коли і зараз укладали угоду про, е, власне, е, визнання вини там, е, фігурантів і так далі, зробили так, що аеропорт фігурантам і залишився. А влада мовчала. Схема розкрадання коштів на похованнях воїнів. Це не тільки одеська проблема, але в той же час. Посадовці міськради, підприємці укладали договори е, за завищеними цінами, привласнюючи майже п'ятдесят відсотків коштів, виділених на безкоштовні поховання загиблих наших українських захисників. Далі, розкрадання бюджету через мерію із запущенням фіктивних підприємств. Ес бе у викрило цю схему, в якій було задіяно понад п'ятдесят фірм-прокладок, через які відмивали чи переводили кошти бюджетного призначення. За даними слідства, доходи за схемами понад шістсот мільйонів гривень. Ну, про трагедію в таборі «Вікторія» не говорив тільки лінивий. На реконструкцію табору виділяли десятки мільйонів гривень, але частина коштів була просто розкрадена. Саме цим пояснюють відсутність систем пожежогасіння і халатний стан будівель. В кримінальних справах фігурували не лише директор табору, а й заступниця міського голови Зінаїда Цвірінько, яка курувала сферу освіти. Про розкрадання та неефективне управління бюджетом Одеси тільки за останній дві тисячі двадцять п'ятий рік відомі наступні факти. Міський голова і п'ять заступників у дві тисячі двадцять п'ятому отримали один і шість мільйона гривень тільки премій. Щомісячно це по тридцять-шістдесят дев'ять тисяч гривень. В травні двадцять п'ятого Одеська міська рада виділила два з половиною мільйона гривень на проект басейну на пляжі «Дельфін». Масштабні пакети на латання на п'ятдесят мільйонів гривень. Місцеві видання писали про старт ямкового ремонту на п'ятдесят мільйонів гривень із згадками про підрядників, пов'язаних з політиками, місцевими одеськими політиками. Це, звичайно, не доказ злочину, але сигнал ризику конфлікту інтересів. Закупівля саджанців на три мільйона гривень в цьому двадцять п'ятому році комунальне підприємство «Міськзелентранс» з розрахунку ціною дві тисячі гривень за деревце. В суспільстві, в медіа, блогери каються космічними витратами на четвертий рік війни. Дві весняні закупівлі розсадницької продукції на чотириста тридцять п'ять тисяч і три і дев'ять мільйона в лютому і березні. В те ж саме підприємство «Міськзелентранс». А, <clears throat> а автоматичні вуличні туалети по п'ять і сім мільйонів гривень. Штучка.
Численні корупційні скандали в сфері Ж К Х, фіктивне бронювання, корупція в департаменті містобудування, взяття на хабарі голови цього департаменту Косімової, тендери, проведені на десятки мільйонів без аукціону з єдиним учасниками, наприклад, поточний ремонт на п'ять мільйонів гривень без проведення аукціону на вулиці Разумовського та Михайла Грушевського, тротуари на е, Люстдорфській дорозі провели з єдиним учасником, якого місцеві ЗМІ пов'язують з бізнесменом, який перебуває, власне, в розшуці. Це так, коротко, про те, що відбувається в Одесі. Тепер підсумок. Сьогодні Зеленському Кулеба має доповісти про висновки роботи комісії. Я думаю, вони будуть плюс-мінус десь такі. І є два варіанти. Варіант один. Ці матеріали будуть передані в Генеральну прокуратуру. Я, до речі, хочу, щоб моє звернення також вважали офіційною заявою про злочин. Буде порушене кримінальне провадження, яке швидко буде розслідувати, нема по великому рахунку чого тут розслідувати, і винні будуть встановлені покарані. Є другий варіант. Зеленський просто усуне Труханова, призначить воєнну адміністрацію, прикриваючись загиблими. І зайдуть нові ділки, які будуть замість цих, що зараз, труханівських, пиляти бабло. Просто відбудеться заміна труханівських корупціонерів, мародерів на зелених гнид. А воно нам треба, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.